Всім привіт, з вами я, Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, що відео на моєму каналі виходити не будуть. А також відео від першого лиця виходити можуть без проблем. Правда, монтажу не буде. І то вже роз'яснення причин. Також стріми на моєму каналі не будуть теж. То є віддільна причина. А також інше не буде, але з часом все буде рішено. І що я вам ще хочу сказати? Поставлю ціль, давайте наберемо 1000 вподобайок. І також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайочки, кличте друзів і всім удачі, і всім пока-пока! З вами був я, Ender Gaming Channel, мій канал. Всім удачі, всім пока!